Розмова Трампа з Путіном. Ви пам'ятаєте, як при Байдені Путін мріяв, щоб до нього хтось зателефонував з західних дипломатів? Він же ж перебував у багаторічній ізоляції дипломатичній, що стосувалося західних країн. Тепер, після цього дзвінка, вся російська пропаганда вже добу говорить про те, що це була ініціатива Сполучених Штатів Америки, що Трамп звертається до Путіна, до головного терориста світу, з бажанням поговорити. І це все подається внутрішньому споживачу як те, що Росія не просто вийшла з ізоляції дипломатичної, що вона стала одним з ключових світових гравців, до якого телефонує президент Сполучених Штатів Америки,
Ну, якщо Штати перша держава, да, з економікою і за потужністю, а Трамп хоче Путіна чути, то Росія виходить автоматично.
то, очевидно, вони суб'єкт. І саме так це подається. І е, я не знаю, ну, Сполучені Штати Америки за ці місяці зробили, ну, дуже багато для того, щоб Росія знову почала сприйматися у світі не як токсична терористична держава, яка напала на іншу, а як країна, з якою треба говорити, треба вести мирні переговори, треба закликати до припинення вогню і, не дай Бог, не тиснути, особливо там санкціями. Ну це ж ненормально.